Перше, дивіться, а те, що от відбувалося, ну ми ж знаємо не те, що було з двадцять дев'ятого по тридцяте, а і подальше всі побиття. Подивіться, в міліції чітко існує інструкція по використанню гумових кийків. Їх не можна бити, зокрема, по голові та і там по ще інших по частинах тіла.
По життєвим важливим органам.
Навпаки, у нас і побиття з двадцять дев'ятого по тридцяте, і в подальше, в першу чергу, намагалися по чому вдарити, розбити голову. Враження, що, значить, вони проходили спеціальний інструктаж. Тобто це не поодинокий випадок, це спеціальний інструктаж. Я абсолютно погоджуюсь, що так само ж Азарян казав, що не лише керівник Беркута, а от хто проводив ці інструктажі. Вони протирічили тодішнім інструкціям, і вони протирічили взагалі будь-яким законам гуманізму. Значить, повинні бути покарані ці люди. Я сьогодні, до речі, розмовляв з Олександром Омельченком, який говорив з, ну, колишнім міським головою, який чітко вказував, що так само винуватий Попов, який давав вказівку, який давав вказівку, от
Безперечно, безперечно.
Встановити ялинку?
на цю нічну, каже, ялинку встановити. Каже, що це за нічні встановлення ялинки? Каже, при ньому, ну, при, при Омельченку, вона монтувалася в день. А ой, тобто, зрозуміло, зрозуміло, що вже були передумови, тобто це вже була, умовно кажучи, злочинна змова між керівник, керівництвом тодішнього міста, ем ве ес, і, очевидно, ми можемо підозрювати, у нас немає зараз на руках цих документів, але хто координує діяльність?
І точно не двадцять першого листопада.
ем ве ес, міських голів, силових органів, вище політичне керівництво. Вищим політичним керівництвом на той момент був президент Янукович. Іншого політичного керівника нема. Як риба гниє з голови, всі метастази йшли від одного центру.
Причому одноособовий. Я
Сергій, як тоді бі- діяв Беркут?
Е, Діло в тому, що це якраз я хотів, е, ну, деякі пояснення зробити і плюс запитання задати. Е, Діло в тому, що наказ в той момент, коли Беркут вибігав, я, я ну, трошки раніше наголошував на тому, що це було дуже сильно професійно, тому що, перш за все, з усіх чотирьох сторін, і з глобуса, і з підземного метро, і з стели, да.
інститутської.
І що мене дуже шокувало, що палиці були вже в руках наготові, ну, до удару, і що вони вже не йшли на нас, ну, тобто, і вони не попереджували ніяких попереджених там слов, там, ну, роздіться там, або залишити територію, або там, ну, ну, якби, ну, уйдіть.
Просто йшли бити.
Да, от іменно, що вони, вони, у них одна була мета вже тільки-тільки бити.
Я, я, я декілька слів дозволю собі додати, оскільки через наш штаб, який ми з Русланом тоді зробили, пройшло сто шістдесят чотири постраждалих студенти, не тільки студенти, там були і кияни, звичайні, просто люди, які там принесли чай на Майдан тієї ночі. І е, ми, е, ну, сто шістдесят чотири покази людей, які ми спочатку збирали, потім ми намагалися зробити реконструкцію подій. Тобто людина була в цьому місці Майдану, в цьому, наскільки співпадають. І фактично картина а, Тієї ночі, як діяла Беркут, як діяла міліція взагалі, це не було ніяка зачистка Майдану чи звільнення території. Це була абсолютно точно, чітко, холодно спланована каральна акція, спецоперація.
Каральна операція, так.
І контекст подальшого розвитку подій абсолютно чітко говорить про те, що це була каральна операція з метою просто залякати український народ.
Я